Добрий вечір, Васильків. Раді бути в вашому славному місці. Тут таке величне дійство відбувається, всі люди святкують. Ми доєднуємося до всіх побажань. Вітаємо вас з святом. Щастя, здоров'я, миру. Одним словом, хай все буде у вас гаразд. Розпочинаємо урочистий концерт. Привіт, Васильків! Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Х може в Y перевтілиться в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Опа! Колись Піфагор написав теорему, але тим самим не зняв проблему. Формула є, весь народ радіє, а в любовному трикутнику вона не діє. Навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Хоп-хоп-хоп! Ага! Отже, шановні наші земляки, вітаємо вас з Днем міста, коли нагода припала разом зібратися і погуляти. Так що гуляємо так, щоб завтра не було соромно, що Васильків святкував День міста. Свято!